Слава Україні! Героям слава! Вітаю глядачів YouTube каналу Lviv media. Прохання: підтримайте нас, підпишіться на наш канал, прокоментуйте це відео, покажіть його друзям та обов'язково поставте дзвіночок, аби не пропустити якісної аналітики та оперативної інформації від наших експертів. Ми з командою стараємося, аби ви дізналися правду про те, що відбувається на фронті та у світі. До нашого ефіру доєднується керівник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Збройних сил України Олег Калашніков. Пане Олеже, слава Україні та моє шанування.
Героям слава, всім доброго дня.
Пане Олеже, хочемо з вами поговорити про ситуацію на Бахмутському напрямку, зокрема Часів Яр, тому що є дуже тривожні повідомлення, зокрема від аналітиків Deep State, які говорять про те, що росіяни присунулися майже впритул до міста. Що ви можете сказати, яка ситуація зараз поблизу Часового Яру?
Так, Часів Яр для російського командування на сьогодні стає знаковим місцем, таким місцем, який свій час був Бахмут. Дійсно, вони намагаються нас тут протиснути і показати хоч якісь здобутки. Тому ми можемо спостерігати, починаючи ще з осені минулого року, як вони намагаються всіми шляхами завдати нам тут якогось удару і показати свої результати. На сьогодні найбільш такими гарячими ділянками фронту це є безпосередньо Богданівка, де тривають постійні штурмові дії, Іванівське. Сюди саме ворог направив досить такі крупні свої підрозділи з'єднання. Ну і, звичайно, залишається це Кліщіївка і Андріївка. Це населені пункти, які ми звільнили минулого року і не дають спокою загарбнику, тому що вони перебувають безпосередньо на пануючих висотах і допомагають також утримувати Часів Яр. Ворог задіє безпосередньо як штурмові підрозділи. Раніше ми могли спостерігати тільки піхотні штурмові дії. На сьогодні він вже включає і механізовану складову. І також останнім буквально місяцях додалося така ще його складова, це авіаційна. Тобто він значно збільшив використання керованих авіаційних бомб.
Скажіть, будь ласка, значно збільшив це так, як в Авдіївці було?
Так, тобто, якщо брати навіть оце минулий місяць, він став взагалі рекордним за кількістю застосування не тільки на нашому напрямку, а взагалі це більше 2000, там десь 2200. А якщо взагалі брати наш бахмутський напрямок, то до цього він використовував ФАБи, це десь так більше по Часовому Яру, безпосередньо по самому населеному пункту.
То на сьогодні він використовує керовані авіаційні бомби як по Часовому Яру, він буквально кошмарить цей населений пункт, знищує його інфраструктуру, взагалі знищуючи населений пункт, і безпосередньо також задіє по нашим оборонним рубежам. Це також як взяти Кліщівка, Андріївка, де практично немає вже ніякої інфраструктури, там Кліщівки, там церквушка ще стоїть, і також Іванівське, і по оборонним рубежам, які взагалі є біля Часового Яру. Тобто він просто використовує саме цю компоненту, тому що вона у нього є воздухом, він має своє преимущество, тому він його і використовує.
А скажіть, будь ласка, на вашу думку, як вони намагаються штурмувати? Ну, ми говоримо Часів Яр так в загальному, очевидно, що маючи на увазі ці населені пункти, які примикають до Часового Яру, ворог таку використовує тактику в лоб, як це було в Бахмуті, так? Чи більше там як Авдіївка, закинути все керованими авіабомбами, авіацією, всім, чим летить, і просуватися вперед. Як ви бачите?
На сьогодні те, що він використовує потужність саме авіаційну, також додається, і треба зазначити, ще й артилерія. Все ж таки артилерія на сьогодні залишається богом війни, як би там не було, без підтримки артилерії будь-який наступ з будь-якої сторони він просто неможливий на сьогодні. Ну і тут треба сказати, що він включає вже і важку бойову техніку, це танки, також більшій кількості застосовує бойові броньовані машини безпосередньо для того, щоб доставляти десант до початку своїх штурмових дій, а також підтримувати піхоту, яка штурмує наші позиції. Тобто і раніше ми спостерігали, він використовував більше людський ресурс. На сьогодні він застосовує і військову техніку. Тобто ми можемо спостерігати, що акцент у нього змінився. Акцент у нього змінився на те, щоб досягти хоч якісь успіхи, тому що не можна досягти успіхів під час штурму, не застосовуючи техніки. І на сьогодні можемо сказати, що він застосовує всі свої ресурси, які є сьогодні на цьому відтінку фронту, для того, щоб мати хоч якісь здобутки.
А скажіть, чи помічали ви, чи вони підтягують підкріплення, так, чи перекидають якісь ще частини, бригади для того, аби будь-якою ціною знову знищити і потім нібито захопити Часів Яр і населені пункти довкола нього?
Цей процес триває постійно. Якщо взяти на сьогодні, ми бачимо з 15 грудня 11 ОДШБР, вона зазнала саме на нашому напрямку значних втрат, втратила боєздатність.
Була відведення на відновлення, і знову ми бачимо тут. Також 72-га їхня бригада також втратила боєздатність на Бахмутському напрямку, була відведена, і на сьогодні ми знову бачимо їх тут. Також можна спостерігати, що час від часу вони переміщували підрозділи сюди. Так само, от як взяти 98-му повітряно-десантну бригаду, там 106-ту, ми могли спостерігати дію їх підрозділів на Лиманському напрямку. Тепер вони в повному складу перебувають саме на Бахмутському. З Авдіївського напрямку сюди були переміщені також деякі підрозділи, наразі також і артилерійські підрозділи, тому тут стало більше їхніх стволів за кількістю. Тобто час від часу вони здійснюють такі переміщення. Ну і звичайно є таке, що можуть забирати деякі переміщення із нашого фронту на інші ділянки фронту. І також спостерігаємо, що вони намагаються поповнювати втрати, які ми їм тут завдаємо. Тобто вони відновлюють свій ресурс за рахунок мобілізаційного резерву, який перебуває в проксі республіки, це ЛНР, ДНР, а також безпосередньо з самої Росії. Якщо брати за техніку, то тут у них проблема більш така нагальна і важка. Треба зазначити, що штатно їхні підрозділи, які діють на нашому напрямку, штатно вони повністю не укомплектовані. Можна сказати, що десь були укомплектовані, так візьмемо грудень, десь на 50%. Вони також зазнають втрат. Те, що вони можуть, звичайно, з арсеналів своїх достають, відновлюють і сюди нам направляють.
Тобто, по суті, вони ніби десь можна, якщо так, поправте, якщо я не права, так, десь вони врахували досвід Авдіївки, коли втратили значну кількість особового складу. Зараз, незважаючи на втрати, вони підтягують підрозділи, але тим не більше почали більше використовувати бронемашини, танки, аби зменшити кількість втрат серед особового складу. Чи я зробила хибний висновок?
Ну, щодо зменшення втрат серед особового складу, я би так не сказав, вони дійсно людей не жалкують. Вони їх витрачають, ну, як витратний матеріал, як в шахматах ті фігурки. А ось щодо того, що вони почали залучати саме механізовану складову, це тому, що без механізованої складової не можна продавити нашу оборону. Просто піхотними підрозділами можна, якби так, по кусочку намагатися відщипнути від нашої оборони, але мати якісь такі досягнення не можна. Тому вони почали застосовувати безпосередньо важку броньовану техніку, ну і легко броньовану також.
Я бачила на одному з напрямків фронту, вони на важку броньовану техніку почали ставити такі свої реби, аби приглушити наші безпілотні літальні апарати. Чи таке помічали і на Бахмутському напрямку, чи таке теж використовує противник, чи це якесь ноу-хау і вони просто тестують?
Ну, я би так сказав, що у них відбувається більше в тестованому такому режимі, причому він ставить не тільки реби якогось одного направленості, він там може ставити два різні реби, щоб вони працювали на різних частотах. Так, вони намагаються це робити, це так називаємо, можна сказати, у нас називається це окопний РЕБ, який також застосовується і нашими, і вводиться і в наших підрозділах теж починає з'являтися. Тобто ми можемо сказати, що на сьогодні це не повністю так розповсюджено, тому що все ж таки ресурсу у нашого ворога не вистачає, і ми такі бачимо випадки, однак це ще поки не повсемісно.
Я хотіла з вами уточнити, тому що є дуже багато повідомлень, тому запитаюся у вас так, знаєте, напряму. Чи справді Часів Яр відкриває шлях на Слов'янськ та Краматорськ, в разі, якщо окупантам вдасться зайти в це місто?
Часів Яр, він перебуває взагалі на панівної висоті, там, де Донецький кряж, тобто це панівна висота не якоїсь локації, а досить таки значної території. Якщо Часів Яр захопити, то тоді от Константинівка, вона перебуває в низині, вона буде перебувати повністю під вогневим контролем. Тобто тоді будуть зазнавати вогневого ураження і наші ланцюги, логістичні ланцюги, якими здійснюється безпосередня доставка всього необхідного до підрозділів, які тримають оборону. Також Часів Яр свого роду є таким воротами до Краматорсько-Слав'янської агломерації, тому що дійсно, якщо Часів Яр, він захищає такий оперативний простір, це дійсно є таке правда, і тому він для ворога досить таки і важливий, і тому він робить головний акцент саме на це місто.
Ну, тут я так розумію, що ви говорили про дорогу, яка сполучає Бахмут, Часів Яр і далі йде до Костянтинівки, так? Чи це інший шлях?
Ну, 0504, так, це саме ця траса, це основна логістична траса. Однак не треба забувати, що логістика під час війни, вона здійснюється також і польовими дорогами, от, а якщо гарна погода, і взагалі якимось манівці можуть використовувати, причому це робимо не тільки ми, це робить і наш ворог. Однак дійсно є траси, які є основними.
Пане Олеже, якщо можна, ще уточнення, як ви бачите станом на зараз, чи є загроза для оточення Часового Яру?
На сьогодні абсолютно такої загрози не існує, тому що у противника ще такі населені пункти, оборонні рубежі, як Іванівське, як той же Богданівка. Якщо взяти Іванівське, то Скільки там уже десь півтора року, та, ні, 1,5 кілометра і десь більше року вони намагаються цей населений пункт захопити. Тобто можна сказати, що ми чинимо досить таки професійний опір і не даємо ворогу швидко здобувати перемогу. Тобто поки тримається оця наша лінія оборони, далі у нас же ж є лінія оборони, це безпосередньо Сіверський Донецьк, Донбас, водоканал. От, тобто на сьогодні захопити, взяти в кільце, навіть вогневе кільце Часів Яр, це нереально.
Я хотіла ще запитати, який зараз настрій у наших бійців, зокрема у вашої 26-ї артилерійської бригади, яка знаходиться на цьому напрямку, попри такий потужний тиск росіян?
Скажу саме за нашу бригаду, тому що не можу я казати за інші. У наших настрій бойовий. Чесно кажучи, я от бачу хлопців, коли виїжджаю на позиції, коли співпрацюю з ними. У них є бажання нищити ворога. Це тому, що от у нас в бригаді зібралися такі, які дійсно розуміють, що вони тут роблять. Дуже багато мобілізованих. У нас є розрахунки повністю змобілізованих, котрі прийшли не за повісткою, не чекали повістки, вони дійсно прийшли добровільно. Є люди, які приїхали з-за кордону, з заробітків і добровільно вступили до лав ЗСУ і долучилися до нашої бригади. Тому якщо казати за нашу бригаду, то ворог позитивний, і у нас є мотивація, чому ми тут перебуваємо і чому ми маємо здійснювати вогневе ураження ворога, вогневе ураження, тому що це ми все ж таки артилерія. Ось. І ми розуміємо, що за нашими спинами перебувають саме наші родини і ті місця, які нам дорогі нашому серцю. Ну і все це разом, це, звичайно, наша Україна.
Пане Олеже, я вам дякую за те, що знайшли час вийти до нас в ефір, розказати про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку, зосередилися поблизу Часового Яру, тому що дуже багато є різних повідомлень. Росіяни там вже скількись разів, я вже не знаю, скільки за добу вони брали і Іванівку, і виходили звідти. Дуже змінна ситуація. Але, пане Олеже, я вам дякую за те, що розставили крапки над «і» і пояснили те, що є станом на зараз. Нагадаю, Олег Калашніков, керівник прес-служби 26-ї артилерійської бригади Збройних сил України, був з нами в ефірі. Пане Олеже, дякую і моє шанування.
Всього найкращого, хай Бог береже.